Добрий ранок. У нас вже 7 годин ранку, але ще на дворі темно. На сьогодні мороз ось на курточці малого. Вчора попрали ввечері, і ось на курточці малого ось така краса. Ну, зараз світло просто світиться. І ось така краса. Дивно, село ще спить. Дуже красивий ранок. Так тихо, там півник кукарікає, там гуси в когось починають кричати. Бажаю всім тихого ранку, спокійного дня та мирного неба. А ми пішли працювати. Спочатку п'ємо каву, а потім працюємо. Якось так незвично, що так різко, можна сказати, похолодало. Я вже п'ю каву, у мене сьогодні велика кружка. Ну, нічого страшного, ми все переживемо. До всього ми привикли. Але, ну, красиво, дуже красиво. Зараз вже сонечко піднімається. Над річкою туман стоїть. Ну, це просто неймовірна краса. В місті того не побачиш. А ось так. Зараз починаю порати. Сьогодні ще хочу на базар заїхати, здати кролячі шкіри. Аж пара йде з рота. <laughs> Ну, ось так. Всім ще раз гарного дня. І я поїхала працювати. Наші курочки починають нестися. Для того, щоб вони неслися, потрібно підтримати їх. І ось додаю госипку пшеничну. Вже курочки попросиналися. Добавляю госипку пшеничну, ячмінну. Ось ще ячмінну сиплю сюди. Далі додаю жменьку соняшникового жмиху. Ось такий він. Знайшла соняшниковий жмих. І додаю трикальцій фосфат. Ось трикальцій фосфат. Буквально столову ложку на цю кількість.
Ось так. Заливаю це все гарячою водою, щоб воно трішки підпарилося. Перемішую, чекаю 5 хвилин і даю курочкам. Ну і ось курочки чудово їдять це все. Та як в них зараз линька, це все їм допоможе швидше перелиняти. Я обов'язково додаю в раціон капусту, і вони їдять. Так ми пришвидшимо линьку і будуть у нас швидше яєчка. Так як у нас яєчка в магазині від 65 гривень. Свинок трішки інший раціон. Також в них зерно передріблене, гарбуза та яблука. Ну, картоплю ще додаю. Але сьогодні тільки яблука і гарбуза. Булечка наша їсть. Трішки вона стрес отримала, але нічого страшного. Сподіваємося, все буде добре. Бочка наша як бочка, сама голодна свиня, яка є. Ну, нічого страшного. <laughs> Чмакають. Як в нас холоди починаються, ми починаємо давати тепленьку водичку індикам, курам, щоб наші кури та індики зігрівалися. Ось так. Такі вони цікаві. Ось сонечко встає. Ось там видно туман над річкою. Ось там туман. Краса. Кроликам даю комбікорм. Ось такий він на вигляд. Це вже готовий купований комбікорм спеціально для кролів. І ось вуханчики хрумкають. Їм даємо пшеничку. Ось так.
Ну ось і все. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось моє ранішнє відео, ставте пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Пишіть коментарі. Всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. А ми погнали далі працювати. Всім па-па-па-па!